Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Серго, і сьогодні ми будемо продовжувати проходити гру під назвою Хрестоносці два, граючи за нашу славну Україну. І так, дорогі друзі, як я зміг дізнатися, ви хотіли те, щоб я пішов на Крим. Ну і в сьогоднішньому випуску ми будемо багато воювати, я сконцентрую свою увагу на те, щоб повернути от таку провінцію, як Олеше. Потім, можливо, повоюємо за частину Закарпатської області, або, можливо, навіть будемо воювати із Северною Руссю. Те, в общому, що сьогодні буде багато війн, так як вони дуже важливі для нашої країни. І так, ми не будемо тут зволікати, оголошуємо війну кримському такому ханствові, набираємо собі всі війська і тепер будемо штурмувати ось таку маленьку провінцію. Ну, але перед тим, як розпочати наш випуск, хотів би я вам наголосити на те, що в нашій групі Закарпатського геймера проходять різні там, ну, оголошення, різні там, можу сказати, вибори, ну як сказати вибори, різні опитування, які будуть стосуватися не лише тільки майбутнього Закарпатського геймера, а й те, наскільки і які проекти ми будемо продовжувати проходити. Тож усі бажаючим, а рекомендую я всім прихильникам Закарпатського геймера підписатися на нашу групу, а також слідити за новинами, які я буду оголошувати, тому що тепер я буду займатися і групою, і каналом паралельно, так як мені треба дізнатися про всі важливі такі аспекти, щоб знати і куди спрямовувати свій канал. І так, дорогі друзі, думаю, саме головне я сказав, а силочку ви можете дізнатися в описі під цим відео. Все буде просто, все буде легко, тож обов'язково загляньте, тому що це дуже важливо в першу чергу для мене, а в другу чергу, шановні мої, для нашого каналу. А провінція Олеше, ми будемо старатися її якомога швидше взяти. Думаю, тут проблем ніяких не буде. У нас є одинадцятитисячна армія за допомогою іще польської держави, який, яка допомагає нам. А я відразу ж таки кажу, що підкорення всього Крима неможливо, тому що ми з Польщею в хороших відносинах. І я постараюся зберігати ось такий союз, який в нас є з Польщею, ну, набагато довше і якомога щільно укріпляти наші узи. І так, до речі, я вже наголошував не в одному відео, що на польському престолі перебуває наш такий член із династії Рюрикович, то, думаю, ніякої потреби не є воювати проти польської держави, так як вся ось така, от гляньте, карта Європи Східньої та майже центральної перебуває під контролем нашої династії. Ну що ж, провінція Олеше, ми боремося за неї, тут уже дуже швидко і дуже скоро ми захоплимо її. Проблем ніяких не повинно виникати, от взяли ми штурмом одну з таких важливих ключових провінцій, і тепер візьмемо штурмом через там п'ять днів її остаточно. Так як не треба зволікати, треба якомога швидше воювати, до того ж у нас є величезна армія за допомогою польської держави. Провінція Олеше перебуває під нашим контролем, ми заключаємо із цим ханством мир, він здається, і тепер Руська священна війна за область Кримської, Кримську область закінчена. Побідитель Великий князь Ярополк другий із держави України. Розформовуємо свою армію, трошки відпочинемо, подивимося, що у нас із золотими, у нас є мінус уже, в мінуси ми зайшли, до речі. Тож це тимчасове явище. Ну що, я хотів би ще наголосити і звернути свою увагу на те, що у нас триває там в інтригах і які фракції пользуються великим таким престижем, щоб вони не поставали проти нас. Тож я буду прибирати всіх тих, глянемо, що ще в нас є в тюрмі. Давайте звільнимо деяких людей, які досить довгий час у нас перебувають під нашим таким, ну, заключенням. Так як вождів ми звільнювати точно не будемо, саме головне це звільнимо тих простих людей, які абсолютно не мають ніякого відношення до політики і не будуть загрожувати нам в майбутньому. А тож, дорогі друзі, обов'язково допоможемо людям, хай вони відпочивають. Подивіться, двадцять три роки вона перебуває в вожді з Переяславської області, ми її не будемо випускати. А провели ми амністію деяких наших персонажів. Сподіваюся, що фракція вона не збільшилася, на превеликий, на щастя, точніше, вона не збільшилася, і тепер дуже добре. Плюс дванадцять відсотків золотих у нас є вже в нашій державі. Що ж ми можемо провести в внутрішніх законах? Ну, поки що нічого ми не можемо провести. Є особі дійствия спрятати нашу дочку, але найкраще її, знаєте, з кимось, ну, з кимось там свести. Богемія, Герман, король Богемії. Давайте краще якось виберемо собі більш гідного такого кандидата на те, щоб ми своєю, скільки нашій дочці двадцять чотири роки. Е, так, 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 так. Ну, але, ну як сказати, важко, дуже важко знайти собі гідного такого кандидата. Ну, хай буде Норвегія. Ось, сподіваюся, от його жінка померла, двадцять чотири роки, матеріальний брак, вони не погоджуються. Давайте віддамо її за цього із Норвегії, короля, чи кого там я не знаю, чесно. А, так, це король. І таким чином у нас буде союз із Великою Норвежською державою, тобто із вікінгами. А, добре, тут у нас уже більш-менш все зрозуміло. Україна розширила свої кордони, розширили ми свої кордони досить суттєво. На саме головне те, що я б хотів дуже, щоб Закарпаття війшло до складу нашої великої української держави. В майбутньому я, якщо ми зможемо підкорити і об'єднати всі українські землі, то я перейменую нашу Україну на Велику Україну. Дехто мені писав, щоб я якийсь собі шрифт там скачав, я попрошу, щоб ви мені скинули силочку, можливо, хтось і скидав, але обов'язково скиньте мені в особисті повідомлення, так як я це обов'язково не забуду. Світ – опасне місце, і коварний, і заговори повсюди. Точно, точно я не розумію, ну, але треба прийняти все, як у нас є. А у нас є досить таки ще бляха-муха, так як же ж так, у нас маленький профіцит бюджету. Треба поділитися своїми володіннями з нашими васалами. Щось мені це, до речі, підказує. Глянемо кому. А от навіть можемо провести літню ярмарку. Це дасть нам престиж, який дуже важливий для нас. Сподіваюся, він витягне нашого короля. А йому вже є великий князь Ярополк, <laughs> його прозвали Толстим. На п'ятдесят вісім років. А так, да-да-да-да-да, ту що? Добро пожаловать, звісно ж. п'ятдесят вісім років нашому князеві. А наш наслідник, внук польського такого престолу, королевич Вишита. Він буде, так, воєвода Радослав пойман на, на місці преступлення. Давайте накажемо його, звісно ж, прилюдно. Е, і тепер ми стали жорстокими. Мир, бляха, от бачите, дуже добре, що є постійні такі евенти. А мені подобається це. Глянемо, що у нас в технологічному рівні. Технологічному тут нічого, ніяких перспектив не бачу. Лише дуже маленька частина армії, яку ми можемо мобілізувати. Параноїк нам точно не треба. Так, воєводу нам не треба. Маленький процент бюджета. А я не розумію, чому ж це так. Так, пройшла у нас велика ярмарка. Ну що ж, тепер що ми будемо робити? Як я й казав, в даних умовах, так, ми можемо дати собі, щоб продали в Київській області, ну сто п'ятдесят золотих це добре. Давайте сто п'ятдесят золотих, хай вони мені віддають, тому що гроші не помішають нам. Оголосимо війну Северною Руссю, так як давненько, до речі, друзі, дуже давненько я не воював із нашим, з нашими родичами. Як останні війни закінчилися, коли ми на голову розбили е, Северну Русь, то тепер, от подивіться, я буду боротися за такі провінції, як Мстислав, Рослав і Смоленськ. А хотілося б, щоб Чернігів війшов до України, але це поки що не буде. А хто ж нас підтримує? Нас підтримує польський князь і цар Лу... Луарсаб Толстий із Грузії. Є можливість мобілізувати собі майже чотирьохтисячну армію. А звісно, ми будемо це робити і будемо воювати проти Северної Русі. Хоча ці дві країни, така як Северна Русь і ми, ну, можу сказати, не було, що там у нас різних неприємних таких випадків, навіть і прикордонних конфліктів. Але маємо, що маємо.
Так, будемо боротися з ними за таку провінцію, як Мстислав, потім якось будемо відгорожувати оці три провінції, які в нас є тепер в наявності, які в них, точніше, є в наявності, під їхнім контролем. А загалом цей випуск буде спрямований на те, що я буду багато воювати. Воювати мені треба вкрай, так як е, наш король, ми нарешті ж таки провели дуже хороший закон, коли наслідування переходиться до самого старшого, чи там до пер-, первістка, ну первородство, наскільки мені відомо. І тепер те, що у нас відбулося, коли, ну, два чи три випуски по тому, що Кримське ханство, Крим відійшов від нас, а вже такого не буде. Я на це дуже надіюся, сподіваюся, що ми зможемо ось таке, на такий прикрий випадок вже більше не допустити. Підемо на Мстислав, там подивимося, чи зможемо ми розбити ворога. У нас нема особисто таких хороших е, генералів. Особисто хороших генералів нема, але, але, але маємо, що маємо. Треба миритися з тим, що є в нас в наявності. Рицарі Кал... Калтарво. Ордер, ордер Калтарво. А це саме останнє добавлення к воїнам Христа, тільки що одобрене указом церкви. Орден взяв своє ім'я у замка, ну якогось замка з мусульман. Коротше кажучи, дуже добре, що такі евенти, вони допомагають нам пізнавати більш детально історію. Так, щодо тут? Тут нема а, ніч, нічого. В технологічному рівні нічого. А ваше величество, у ворот стоїть благородний воїн. Він говорить, що побачив багато битв і желає служити нам. Восхваляє нашу мудрость і обіцяючи захищати нам нас. Ну, приймаємо, якщо це так. Надіюся, що це не агент якийсь там. Польська держава не відправила нам, наскільки я бачу, допомоги. Вони не відправили нам допомоги, і тепер ми в дуже вкрай небезпечному становищі, тому що десятитисячна армія Северно-Руського князівства вже тут воює. Треба допомогти нашим грузинським друзям в Чернігові перемогти ось їх. На щастя, як сказати, бляха, так як же ж так? Перша перемога на нашому боці є в Чернігові. Тепер доведеться мені, шановні друзі, йти сюди і боротися проти семитисячної армії їхньої держави. І наскільки я бачу, у них не є особо там велика піхота або ще щось. В суть у тому, <laughs> суть у тому, друзі, полягає, що ми боремося проти них. І, на жаль, не дивлячись на те, що в них християнська армія, ми особо то не можемо перемогти в такій битві, яка дуже важлива для нас. А до нас іде на підкріплення грузинські королі, підманули нас польське князівство, яке відступило від наших таких дуже важливих битв. І тепер наша армія відступає, і маємо ми мінус двадцять шість відсотків переможних очків. Вбили декілька наших генералів, і це просто катастрофа для нас. Я навіть і не передав, наскільки це дуже прикро, що така битва, в якій ми могли перемогти, а ми програли, на превеликий жаль. Ну, маємо, що маємо, тут більше нічого додати нема. Фракція зростає, сімдесят п'ять відсотків вже в них сили є, а це пов'язано з тим, що ми програли ось таку велику битву. І з Северноруським князівством не так-то легко воювати, наскільки я собі думав, але ну, постараюся я зробити все, що в моїх силах, щоб хоча б взяти реванш, мобілізувати свої сили. Подивимося, що у нас є тут у наявності. Ми можемо собі додати декілька сил, які, подивіться, тут є. Ну, а це не, не, не дуже великі такі сили. Поляки нас підманули. От тепер і ми, можу так сказати, поспішили, тому що не треба було спішити, дорогі мої друзі. Треба було просто собі чітко виконувати своє завдання. От гляньте, поляки, <clears throat> вони в провінції як торки. А давайте спробуємо захопити ось таку провінцію. І так уже в нас мінус двадцять шість відсотків є, не в наш бік складається, ворог наступає по наших позиціях. Надіюся, що все ж таки ми зможемо перемогти, взяти ініціативу в свої руки. Ну ось так і за однієї такої битви, не дуже доброї, для нас складається настільки погана ситуація в геополітичному становищі. Але шанси є. Я б не сказав, що у нас нема шансу там перемогти в битві, або ще щось. Звісно ж, усюди і майже все є шанси зробити, перемогти і зробити якісь там... Так, а що ж таке? Вони взяли, напевно, одну з наших провінцій. От дивіться, тут Мінськ, білоруську столицю, і штурмують Переяслав. Ну, ми натомість штурмуємо Торки, наскільки я бачу. Ми штурмуємо Торки, але, <clears throat> але цей штурм не особо то мене радує, так як, по-перше, по-перше, друзі, він йде дуже повільно, так як Торки має тисячу шістсот п'ятдесят вісім воїнів, які боронять ось таке містечко. А ми втрачаємо Туров, Мінськ, і тепер Переяслав також перебуває під майже їхнім контролем. А потім вони підуть на Київ, у них є плюс сорок три відсотки переможних очків, а в нас, по суті, ні хрена. У нас, по суті, шановні мої, ні хрена, тож, бляха, дуже в невигідному положенні ми тепер опинились. Навіть я не думав, що настільки нас зажмуть із усіх боків. Плюс до того фракція, яка набирає популярність, це за збільшення власті Совета в нашому королівстві. Ну, бляха, будемо якось боронитися. Думаю, не все так погано, як я собі тут надумав. Польська держава нас підманула. Тоді, якби вони вступили в ту битву, яку ми проводили на українській землі, там уже, ну, на мінській землі, Ні, це, до речі, українська земля. А то ми б змогли виграти, перемога була б за нами, і для нас було б дуже хороше таке явище. От подивіться, торки ми взяли, але залишається ще тисяча сто вісімдесят сім воїнів, які боронять ось таку провінцію. А поки я не захоплю ось таку провінцію, як Торки, до тої пори поляки не будуть допомагати мені в війні. Тож, у нас є мінус сорок дев'ять відсотків, вони взяли Туров, пішли на Пінськ, Переяслав вже майже перебуває під їхнім контролем, потім підуть на Київ, у них є десь приблизно, ну, десь до десять тисячна армія. А ми можемо їх поборонити, так як у нас є майже семитисячна армія, дуже добре укомплектована і, ну, файно мобілізована. Але цього мало. З технологічної точки зору нічого ми тут не можемо зробити і задіяти абсолютно ніяких законів і підняти рейтинг та, рейтинг та престиж нашого королівства. Вибираємо собі регента в разі того, що, не дай Бог, ми помремо. <clears throat> Васали до нас в дуже поганому відношенні перебувають. Давайте візьмемо цього воєводу. А так як, ну що ж можу сказати, із-за того, що у нас провінцій багато, треба зараз віддати нашим васалам, до речі, декілька провінцій. Тож своєму синові ми не можемо поки це все зробити. Давайте, ну щось повинні ми зробити, дорогі друзі, так як тринадцять провінцій це дуже багато для нас. Може дамо, хоча своїй дружині, а дати провінції ми не можемо. Є, можливо, якісь у нас браття. Так, браття, чи є, чи ні. Так, так, так. Ну, браття, сестри, один брат помер, а принцеса Уліта, яка пішла за принца Візантії, є. Ну, хай йому грець. Потім будемо розбиратися з внутрішньою політикою, тепер нема часів, на часу абсолютно на це робити акцент. Мінус шістдесят п'ять відсотків переможних очків вони пішли на Київ, взяли повністю Туров, Мінськ, окупували Переяслав, і тепер що ж ми будемо робити? Торки, блін, задержали нас дуже сильно, а не хотів би я йти на штурм цього міста, тому що і так у нас мало людей, яких ми можемо використати в такій великій битві за Київську область і за Пінськ. Якщо ми переможемо в тих двох битвах у Пінську та Києві, то обов'язково ми візьмемо контрнаступальну ініціативу. Думаю, що Грузія, ну Грузія вже повністю підкорена кочовими племенами, як половцями. Хоча ми і боролися проти половецької держави, подивіться, наскільки, дорогі мої друзі, я вже і повторяюсь, наскільки ми змогли урізати їхні території, але цього було замало для того, щоб взяти і перемогти їх. На Торки і ще залишається одна осада, я тут не буду вже зволікати, просто піду на штурм, тому що часу ні хрена собі, блін, і ще залишається одна осада одного містечка. Ну, хай йому грець, підемо своїми силами на Київ, тому що якщо Київ впаде, то там буде не мінус шістдесят, а Звеніслава біжить в місті з якимсь там найомником. Ну, хай вона біжить, що я ж можу зробити? Любов велику силу має. А є в нас шанс отримати деякі бази технологій. От судностроєння. Ну, мені не треба судностроєння, тому що я не веду свої походи. Київ. Ну, Київ взяти треба вкрай. Застройка храмів є можливість. Ну, хай трошки. Ну що ж, битва в Києві, дивіться, дуже важлива. До них ідуть на підтримку армія Тисяцький Кірір. Це майже семитисячна армія. В Києві ми боронимося проти частини їхньої армії. Ця боротьба досить успішна для нас, наскільки я бачу. Мечі острі і опасні. Я можу руководити битвою і за стінами свого замку. Так, так, так. Бляха, не встигли ми рознищити, але на превеликий, на щастя, на щастя, ми змогли перемогти в такій великій битві. Це дає нам дуже великий бонус. І тепер, дорогі мої друзі, що вже я вже неодноразово це наголошую, підемо на Переяслав, звільнимо всі свої провінції, які тепер у нас є під окупацією ворога, і завершимо наш військовий конфлікт із так, Северноруським князівством. Ось так не завжди відбувається так, як ми хочемо, не завжди йде те, що ми хочемо, і плани такі, які ми собі будуємо, але не все так погано. А дійсності не все так погано, ми змогли, до речі, взяти ініціативу, перемогли в битві за Київ, ворог втратив деякі свої війська, наша армія поповнюється, польська армія також поповнюється, вже в нас є три, шіститисячна армія. Підемо на Туров, візьмемо Пінськ, відіб'ємо Мінськ і підемо на Мстислав. Мінус двадцять шість переможних очків є на боці нашої армії. Подивимось, що у нас тут є в Турові. Ну тут легенько, от подивіться, дуже маленька така битва, яка дає нам контроль над провінцією як Туров. І будемо боротися знову ж таки за Київську область, яка, на яку вони прямують. От дивіться, яку прямує ворог з усіма силами. А це що ж, король Богемії просить руку нашої родички. Ну, гріх йому не дати, якщо це особливо король. А давайте підемо тепер в Пінськ, глянемо, що у нас тут є. Мінус одинадцять відсотків переможних очків на нашому боці, це дуже добре. На це б я сказав просто шикарно. А, на, наразі в Мінську зустрінемося з ворогом з чотирьохтисячною армією, майже з п'ятитисячною їхньою армією. Битва в Мінську досить важка, тому що у них вже є важка піхота, і не дай Бог ми тепер програємо, це буде катастрофічно для нашої армії. Тож, битва й дуже йде завзято, але, на щастя, ми, бляха, ну тут дуже напружено. Я не можу навіть оприділити, яка ж армія, блін, блін, та що ж таке?
Та що ж таке, подивіться, шановні мої, поляки, поляки, скільки вони що ж, демобілізували свою армію? Ну, не похоже на те, щоб вони демобілізували свою армію. Ми втрачаємо ініціативу в битві за Мінськ, дуже переходить перебіг війни. На превеликий жаль, ми програли. Ми програли, це дає нам мінус шістдесят відсотків. А нам оголошує війну вождь Вільнюса. Ми призиваємо до своїх союзників князя Рязанського. І, друзі, це знову війна. Це велика війна, яка, яка дуже вдарила сильно по нашій державі. А бюджет падає, все падає. Вони беруть ініціативу у свої руки, розформовуємо армію, набираємо нові дивізії, наскільки я бачу, їх більш-менш уже є. Будемо формувати їх не в... ну тут, давайте побудуємо. Велика і важлива битва. Цей випуск затягається, тому що на дворі тисяча сто шістдесят шостий рік. Я спробую якось взяти ініціативу. Польська армія відступила, відступили вони досить далеченько. Далеченько, і тепер де ж нам іти? Чотирьохтисячна армія їхня проти нашої двохтисячної армії. Нереально. Нереально боротися проти такої їхньої сили. Ніколи не знаєш, яка війна може закінчитися для тебе фатально, а яка війна може принести тобі <clears throat> славу, честь та, ну не знаю там, усі блага, які лише можна здобути. Ну, ми втрачати не будемо, тірятись, так як говориться, підемо боротися за, <clears throat> наскільки я бачу, в Турові, за Туровську область, з польською армією знову таки з'єднаємось. Не знаю, чи вдасться мені це зробити, чи ні. Ну, але надіюся на те, що поляки мене не підведуть на цей раз. З'єднаємося з їхньою армією, це ключове моє завдання. Князь уже не приймає участь в ніяких битвах. Давайте, давайте краще в дійсності з поляцькою армією, з армією Великої Польщі ми з'єднаємось і вдаримо знову по Турові. Думаю, на цей раз ми зможемо виграти. Я б не сказав, що боротися проти майже трьохтисячної їхньої армії буде важко. У нас не є просто генералів, які б допомогли мені це все здійснити. Але битва в Турові розпочинається, розпочинається вона для нас добре. Мінус шістдесят дев'ять відсотків переможних очків вже є на нашому, на їхньому боці, але зараз після цієї битви, коли ми знищимо основну частину їхньої армії, досить легко, а це ми зробили, <clears throat> вони програли. А, дорогі мої друзі, ми знищили всю їхню армію, такий великий перебіг подій я б ніколи собі не зміг е, подумати. Ми захопили були їхнього князя, Русько-Северно-Руська де юре війна за область Мстислав закінчена. Ми перемогли, ми взяли собі, от дивіться, ми тепер Можемо. Можемо ми тепер, дорогі мої, закликати їх за війну, так як це хрестовий похід. От наскільки я знаю, це за округ. Так, а тут що можемо? Построїти замок, до речі. Так, до речі, ми построїли замок. Дуже добре. І призвати до союзників теперішнього короля, з яким ми воювали. Шикарно. От дуже шикарно ось такий перебіг подій. Ніколи не знаю, що чекає нас попереду. Ми перемогли Северно-Руську е, князівство. Так, наслідство васалів. Бляха, у нас дуже багато провінцій. У нас, я б сказав, просто дуже багато провінцій. Е, будемо боротись, а це що такий? Так, хто ж просить? Норвегія просить із нами альянс, ми приймаємо його. В альянсі ми тепер перебуваємо. Прекрасно, от просто прекрасно. Можемо узурпірувати за сто сорок чотири золотих королівство Молдавія. Так, є. Є. Шикарно, дорогі мої друзі. Тепер ми взяли і узурпірували королівство Молдавії. Це прекрасно, я б сказав так. Ну що ж, на цьому ми, можливо, навіть і завершимо свій випуск. Будемо битися тепер в Мінську. Я сподіваюся, що ми зможемо перемогти в битві за Мінськ. Ви бачили, наскільки дуже іде і йшла перебіг війни, війна наша проти Северноруського князівства. Війна була небезпечна, війна була трошки захоплююча, але ми виграли. Ми виграли, змогли це все зробити якось так із, ну не знаю, якось красиво. А з вами був Серго. Я тепер вимушений прощатися. У нас на дворі тисяча сто шістдесят сьомий рік. Україна знову ж таки перемогла. Ми змогли перемогти Северноруське князівство, взяти і володіти провінцію як Олеше. Не будемо йти на Крим, так як Крим скоро війде до нас, коли помре наш такий князь Ярополк, Товстий, ну, <laughs> повний. І Польща та Кримське ханство, ну, Кримський полуострів перейде до нас остаточно. А з вами Серго, я всіх люблю, всіх поважаю. До побачення всім та хай вам щастить.